Так, поки йду назад до поля з полуницею від кукурузки, хочу вам розповісти. Дивіться, вирощування ягідних і овочевих культур від вас дуже багато займає часу, тому що вам, помимо того, що потрібно робити основні внесення, там підживлення, листовий захист там від шкідників, від хвороб різних, так вам постійно потрібно оглядати вашу культуру. Бажано кожного дня всі листочки, всі міждовузля подивитись повністю, як вона себе почуває, чи немає просадків, дефіцитів різних мікро-макроелементів, чи немає ніяких збудників хвороб або різних тому шкідників. Тому, якщо ви надумали займатися вирощуванням овочевих або ягідних культур, знайте, що ця робота забере вас дуже велику кількість вашої уваги, тому що потрібно приділяти максимальну кількість часу на догляд за вашими культурами. Максимально часто їх оглядати, щоб не пропустити нічого. Бо якщо пропустити хоч якогось шкідника, або хоч якусь хворобу, або дефіцити, це все відразу скажеться на вашій врожайності. А тому, як ми хочемо отримати всі з вами максимальну врожайність, тому, будь ласка, максимально доглядайте за своїми культурами. А ми вже майже підійшли, вон видніється машинка і люди збирають. Тому я пішов дивитись за збором, допомагати. А ти підпишись і постав лайк.